Дрон, дон, дон, летить F P V дрон, дрон, дон, дон.
Сьогодні я вставив флешку не тільки в окуляри, а навіть в повітряний модуль, тож ви просто зараз побачите зображення прямо з кабіни пілота еф сім. Пристібніть пасики безпеки, і ми полетіли.
Летить F сім F P V, ворог одразу пі-пі-пі, бо розуміє той храбак, що не пустить дрон аж ніяк. Летить F сім F P V, ворог одразу пі-пі-пі, бо розуміє той храпак, що не пустить дрон аж ніяк. Летить F сім F P V, ворог одразу пі-пі-пі, бо розуміє той храпак, що не пустить дрон аж ніяк. Летить F сім F P V, ворог одразу пі-пі-пі, бо розуміє той храпак, що не пустить дрон аж ніяк. Летить F сім F P V, ворог одразу пі-пі-пі, бо розуміє той храпак, що не пустить дрон аж ніяк. Що не пустить дрон аж ніяк.
Трам-там-там, трам-там-пам. Чи наш малий цілий, але дуже-дуже хвилюючий момент. Там така ямка в лісі, дуже така вже велика затримка. Я між березами лавірував, лавірував. Потім бачу, переді мною три берези дуже так щільненько стоять. Я думаю, блін, це ж треба буде якось їх зараз пролетіти. І в цей момент в мене відео просто вже відпадає. Тобто, скоріше за все, я в них врізався, а потім з затримкою їх тільки побачив. Тільки один пропчик трішки погнувся. Ну, пропи це таке. Пропи це розходні матеріали. А так все добре. Він ось так от приземлився на баточку. М'якенько отак от лежав, чекав. Ну зараз ще трішечки політаю.
Донать на дрони для перемоги, донать на дрони, донать на дрони.